І всім привіт! Я буду сі- знімати з моєю подругою Реборнів. Моєї подруги звати Реборна Емілія. Чи Амілія, я таки не поняла. А в мене звати Аміна. Зараз я вам її покажу. Ось вона. І це її саме любиме містечко. За- Я зараз вам покажу здалека. От її любиме містечко. Я може ще щось сюди добавлю. Ну, я не знаю. Я вам хочу розказати про сходку. Сходка буде з моєю подругою, якої Реборн. Е, її звати, як і мене, Соломія. І ми в Хмільнику, і ми е, в суботу будемо, е, в суботу, то есть восьмого лютого будемо в парку з реборнами гуляти. Хто хоче, приходьте до мене, до нас. Ми там будемо з ними гуляти, може будемо десь в центрі парка, може не в центрі, ми поки що не знаємо. Не знаємо, що будемо там. А ще е, м, час я буду знімати капібари. У мене є ціла сім'я, вам зараз їх покажу. Вот ця капібарка ходить зі мною в школу. Її звати Маршмеловка. Далі. Це папа. Він такий. Його звати Капусточка. Це мама. Її звати Черепашка. Це ж у неї був рюкзак Черепашка. Ось такий ось зараз покажу. От такий от. Це всі мої менші капібарки. Цю звати Малишка, цю звати Сердечко, цю звати Мед, а цю звати Зірочка. Е, я поміняла ще, я, я хотіла вам кое-що сказати, я поміняла локацію в другій кімнаті. Я, ви могли бачити в тіктоці дівчинку Амі, типу больница смайлик. Я її не копірую, я просто. В неї може друге ім'я Амілія, я, я думаю, що да. Просто я чула, ну не точно. А в мене Аміна. І, і в мене другий смайлик. Так що не думайте, що я її копірую, я не копірую. Я просто так назвала. На цьому все. Бажаю гарного дня і всім пока!